Наскільки мені відомо, цей міст був зруйнований спочатку Збройними силами України для того, щоб не допустити переход форсування річки по мостовій переправі. Потім, коли вже відступали, то росіяни підірвали з іншої сторони підхід.
Першочергово ми зробили перед тим, як приступити навіть до відновлення споруди, поруч зі спорудою зробили тимчасовий проїзд. Повністю будемо демонтувати, да, старий міст і на його місці побудуємо новий сучасний міст. Старий міст був під старі навантаження, обмеження руху тут було 20 тонн на цьому мосту. Зараз побудуємо новий сучасний міст під сучасні навантаження з поширеним габаритом, з освітленням. Ну, все по сучасним нормам. Міст буде витримувати 80-100 тонн. Відбудова цього мосту йде за рахунок державного бюджету, орієнтовна вартість 1,1 мільярда гривень.
Повністю демонтується з опорами, навіть опори зрубуються, збиваються. Буде зроблена нова асфальтна дорога, підходи, вже геодезисти відпрацювали ту сторону, так що це все буде, це в комплексі все буде.